Любі друзі, всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні разом приготуємо чудові повітряні млинці з кремом. Спочатку нам знадобиться 2 жовтки, чайна ложка підсолоджувача або цукру та столова ложка сметани. Гарно перемішуємо. Далі просіюємо 45 г борошна. Додаємо пів чайної ложки розпушувача та знову перемішуємо. Тепер окремо до двох білків додаємо дрібку солі та збиваємо до пишності. Тепер поступово обережними рухами вмішуємо взбиті білки до тіста. Тісто при вимішуванні має залишитися повітряним. Далі розігріваємо сковороду з невеликою кількістю рослинної олії та виливаємо половину тіста. Обсмажуємо на маленькому вогні під закритою кришкою, щоб зверху не залишилось сирого тіста. Перегортаємо його та обсмажуємо з іншої сторони. Одразу готуємо крем. Для цього нам знадобиться 120-150 г кисломолочного сиру, 1-2 столові ложки сметани та пів чайної ложки підсолоджувача або цукру, чи за смаком. Та гарно розминаємо виделкою. Далі натираємо 1-2 заморожені ягоди полуниці та вмішуємо її до крему. Кожний млинець викладаємо на окреме блюдо, змащуємо кремом та згортаємо навпіл. Подивіться, яка краса у нас виходить! Для подачі, як в ресторані, прикрашаємо зверху розтопленим шоколадом. У мене темний без цукру. Ось такий чудовий, неймовірний десерт у нас виходить. Готується який дуже швидко і легко. Любі мої, всім бажаю любові, миру, добра, міцного здоров'я, Божого захисту та благословень. Дякую за перегляд цього відео. Чекаю на ваші коментарі. До нових зустрічей і бувайте!